Так, друзі, маємо таку машину Шевроле-авео під заміну радіатора пічки. Хочу показати, що потрібно розбирати, щоб замінити радіатор пічки. Правда, я вже зняв руль. Покажу зараз його, як то все зняти. Я забув відео зняти. З чого потрібно починати? Починати з того, що зняти ту серединку. Знімається вона просто. Тут два, я вже кронштейники відкрутив. Там два шурупи було, воно зі сторони видно. Зараз покажу. З тої сторони шуруп і з тамтої. Відкрутити два шурупа, тоді в підстаканнику, там така заглушка була пластмасова, теж шуруп. І якщо ручник багато затягнутий, треба відпустити ручник, би його підняти наверх. Виймаєте в першу чергу то. Відкручуєте ті кронштейни з лівої і з правої. З правої тамка проводка, защолкнута проводка, відщолкнути, відщолкується вона плоскогубцями, зжав, витягнув. Тоді що треба? Треба відчепити руль. Руль відчепити. Зараз покажу пластмаси. Бо я вже, правда, зняв відео, трошки пізніше почав знімати. Треба відкрутити два верхні шурупи. Для того, щоб їх відкрутити, треба руль провернути на сорок п'ять градусів. З одної сторони буде видно шурупа, відкрутити. Тоді знову на сорок п'ять в другу сторону, тут відкрутити шуруп. І знизу теж три болтика є. Ну, під хрестовидну отвертку. Воно просто розщу... Виймати ключі обов'язково, воно, і воно відщолкується, виходить. Тоді треба познімати фішки, які до руля підходять. Ні, нічого там не попутайте, вони всі різні. Не бійтеся від'єднати. Повід'єднати всі фішки. Тоді там є один болтик, йде до карданчика. Відкрутити того болтика під ключ дванадцять воїн. І воно догори вийметься. Але перед тим зверніть увагу, щоб шлейфа не, на сигнал не, не ворвати, руль все ставити рівно, тоді його витягають. А руль рівно, замок зажигання, ну, запальний виключений, щоб зафіксувало, і виймаєте, щоб в тому самому положенні поставити. Тут складного такого нічого нема. А, тут ще йде такий кронштейник.
Теж шістерка болтики, під ключ десять. Відкрутити треба. Тоді, де знаходяться болтики. Там болтик один під ключ вісім і з тамтої сторони. Теж треба відщолкнути ті боковини. Вони просто відщолкуються, ширпнули на ту сторону, поламати не повинні. Ну, звичайно, для всього розуму треба. Все можна поламати, можна все, ну, тільки. О, тоді ті боковини теж відщолкуються, бо там є теж один болтик, і тут другий, і там третій. Під ключ дванадцять. Так само ж з тої сторони. Бардачок витягається просто. Там просто і зрозуміло. Теж стоючку відщолкнути. Я ще того не відкрутив, я вже міняв таке. І йдемо далі. Що треба робити? Звільнити треба там проводку. Звільнити проводку і потихеньку тоді можна видаляти. Я покажу відео, як буду видаляти. Але основне, спочатку, поки ті болтики повідкручувати і той верхній, там спереду на машині від, в моторному відсіку йде шість болтиків під ключ десять. Де вони знаходяться? Зараз, зараз направлю. Вон там. От там шість болтиків. Шукайте. О, і там є. Знизу просто його не видно. Мені незручно туди телефона. Раз, два, три. Зазвичай патрубки від пічки теж від'єднувати. Якщо є кондиціонер, теж кондиціонер треба від'єднувати, спускати газ. В моєму випадку кондиціонер не заправлений, не робочий. Просто відкручувати тут під десять ключ гаєчку і роз'єм роз'єднується. Ці болтики, шість болтиків відкрутити під десять ключ. Там інших ви не відкрутите.
Бо там інших нема, тільки ті, що пічку закріплені. І аж тоді, як, як то все зробите, я ще покажу ту проводку, треба буде від'єднати. Е, як те все зробите, тоді ці болтики відкручувати. Бо якщо ви відкрутите тут, то дуже вам там піде нагрузка, тож вага вся буде лежати на них. Може корпус пічки поламати. І так, відкрутив я спереду ті шість шурупів. Ну, вони під ключ десять, а вони там заходять в корпус пічки. Не фокусує. О. А вони на походу, так, по ходу шурупа. Де шість штук, зверху три і там знизу. Під десять ключ там інакших нема. Думаю, ви їх знайдете. Шукайте. шість. Відкрутили, значить все добре. Відкру... Нема шість. Шукайте шостого, би сте потім пічки не поламав. Тепер йдемо далі. Будемо розбирати зараз зсередини.